Під святий вечір. Написав Богдан Лепкий. Ще три, ще два, ще один день і Різдво. Господи, як же ті дні черепахою лізуть! І які ж довгі ці години у школі. Наука в голову не лізе. Ні фараони, ні аористи, ні логарифми, ні апокрифи, ніщо не тримається тебе. Думка іншими шляхами блудить. Вона там, де ті поля білим снігом, мов обрусом вкриті. Вона там, де лід на річці, мов скло виблискується до сонця. Вона там, де дим з коменів снується, де стеляться шуми далеких лісів, вона у рідному селі. У кожного календар у кишені, кожен пильно перечеркує день за днем і тішиться, коли перечеркнув останній перед святим вечором. У 12-й годині задзвонить дзвінок і розпустять на свята. Чому ж цей сторож не дзвонить? І чом би йому не задзвонити хоч кілька хвилин скорше? Ну там уже, мабуть, коні чекають. О, задзвонив. Ну, бувайте здорові вузькі довгі коридори шкільні. Не скучно буде нам за вами. О, ще б там. Дома ж батько, мати, рідня, дома хлопці сільські із розмовами цікавими про усе те, що сталося від жнив до Різдва. Ну, хто б то за школою скучав. Не йдеш, а вітром летиш на станцію. Перед брамою дивишся, чи видно свіжий слід. Видно, видно. Глибокий, мов плужком покритий. Це приїхали наші нові ковані сани. Із коней пара б'є. Вони відпочивають під дергами і їдять золотий овес. Кирило здалека усміхається до тебе. Ну, поїдемо, паничу? На станції обід. А бодай його! Немає смаку, бо з дому різдвяним борщиком пахне. Із саньми приїхали пахощі вареників, сушені, куті, пахощі рідного села.
Чи з'їв що, чи ні, чи взяв яку книжку з собою, чи забув, садовишся в сани, вбираєш батькову шубу, Кирило обтулює тебе бараницями, робить батогом хрест понад кіньми і рушає з місця. Обертається до тебе і, показуючи білі здорові зуби, каже: «А тримайтеся вітру, паничу, бо я їду здорово». Їдьте, їдьте, Кириле, я безпечно сиджу. Господи, як легко на грудях, як широко дихаєш, як легко й свобідно тобі. Який гарний цей світ, навіть жидівські думки на передмістю такі якісь гарні, привітні, немов кажуть тобі «веселих свят». А цей сніг, це не сніг, а щось таке, ніби розсипані жемчуги і брильянти, ніби килим у країні Савської цариці, ніби шлях у казку. Дзень-зелень, дзень-зелень, дзень-дзень. Скорше, скорше, скорше. Ось уже видно наше село. Ось стрибає зайчик. Ох, щоб він тільки не перебіг дороги. Ні, не перебіг. Сів на купині і мордочку миє. Знає, що в нас нема часу ловити його. А по долині, як тії лиси походили. Які дивні сліди. Багато звіря цього року. Та що нам до його? Нам, щоб скорше додому. Ось і він. З коменів дим снується простісінько вгору. З вікон ясне світло на біле подвір'я падає. На поріг виходить батько. Приїхали. Відчиняють двері, стріпуєш сніг на сходах, входиш. Мати, рідня, прислуга, усі витають тебе. Яка радість на світі! Нема нічого, ні журби, ні тривоги, ні турботи. Є тільки одна радість. А завтра святий вечір. Дідух і сіно під столом, і квочка, і 12 страв, і колядники, і усе, усе завтра буде, ой буде. Скільки літ з тої пори минуло, і скільки змінилося на світі, і скільки нас, загнаних лютою хуртовиною у далекі землі, у чужі сторони, чекає нині на цей щасливий мент, щоб поїхати на свята додому, щоб засісти до святої вечері у близькім ріднім кружку. Та саней наших якось не видно, чомусь Кирило не приїхав по нас, не чути дзвінків на шиях наших коней, лиш трамваї гудуть, лиш сніжок паде й топиться у болоті під ногами перехожих, чужих нам людей.
Рідні, дорогі наші, святкуйте, святкуйте удома без нас, та не поминайте нас лихом, та най вас страва не буде гіркою, та кріпиться надією, що прийде, о, прийде такий святий вечір, коли сядемо до спільної вечері у новій нашій хаті. Святкуйте нині без нас.